Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про образу. Образа – це таке відчуття, яке знайоме, ну якщо не кожному, то майже кожному з нас. Але спробуємо подивитися на це більш глибше і з психологічної точки зору, що ж це насправді означає і що з цим ми можемо робити. Ну, якщо уявити собі, що це людина, образу як людину, то це людина, яка повернута спиною до тієї людини, яка її образила, і не дивиться. Вона намагається зробити вигляд, що їй все не цікаво, що вона нічого насправді не бачить, і вона нічого не збирається говорити. І не цікаво, що відбувається з тією людиною, яка її образила, але при цьому вона намагається підглянути, а що ж робить той, хто її образив. Тобто це така мовчазна реакція агресії. Але для того, щоб в нас виник, наприклад, гнів, щоб ми могли це відреагувати, людина має включити вербаліку, вона має говорити, розповідати, який поганий той, хто її образив, має бути емоційно зарядженою і при цьому говорити, говорити і говорити. Тоді це активна річ, з якою можна якось взаємодіяти. Коли ж людина образилася, зазвичай, якщо навіть вона щось і сказала, після цього вона закривається, відвертається і підглядає, що ж там робить той, хто її образив. Їй цікаво, чи зрозумів той, хто нас образив, що він нас образив, а чи збирається він іти і просити вибачення, а чи збирається він якось налагоджувати стосунки. В цей момент людина розуміє, що вся відповідальність за той процес, який відбувся, належить саме тому, хто образив. І з себе вона цю відповідальність знімає. Що тут хорошого і що тут поганого? Хорошого мало, тому що це неефективно, тому що це не призводить ні до яких позитивних зрушень в, у взаємостосунках. Якщо в подальшому це призводить до діалогу, коли кожна людина відкривається, чесно сідає за стіл так званих переговорів і каже, ну дивись, мені було дуже неприємно, коли було оце-оце. І це моя реакція. Я так на це реагую.
Давай дивитися, чи це тільки моя реакція, чи це ти занадто багато собі дозволив в цей момент. І інша людина, яка в цьому процесі приймає участь, вона каже, так, я тут, наприклад, дозволив собі багато, або я собі не вважаю, що дозволив багато, я просто сказав звичайну річ, я не знав, що вона тобі принесе біль, чи вона тебе засмутить і так далі. Тобто, що тут важливо? Важливо те, що образитися може кожен з нас. До речі, в терапевтичних стосунках образа також можлива. Часто ми можемо, майже кожний терапевт стикається з тим, що людина, яка проходить терапію, ображається на свого терапевта. І вона може про це сказати або не сказати. І якщо вона достатньо вже має до нас довіру, вона приходить і каже, ви знаєте, ви мене образили, або я на вас образилась, от за те, за те, за те і за те. І ми маємо змогу, це вже матеріал, з яким ми можемо працювати. Ми завжди вдячні за це, кажемо, дуже дякую за довіру, дуже дякую, що ви це проговорили, що ви це мені принесли, і ми на це зараз можемо подивитися. Що може тут терапевт зробити і як зробити так, щоб людина з одного боку не розчарувалася в тому, що вона нам сказала, а ми сказали, ну так це ж ваша проблема, да, ви самі в цьому винні. Я нічого поганого вам не сказав. І в той же самий час, щоб людина, наприклад, терапевт не взяв все це на себе і сказав, да-да, вибачте, посипав голову попелом і сказав, да, це я провтикав, я таке зробив, пробачте. Таким чином, людина не зможе винести ніякої користі з цього. Що важливо в образі? Що важливо нам розуміти? Нам, як пересічній людині, чи нам, як терапевтам, чи майбутнім терапевтам, чи психологам, що нам важливо розуміти? Коли між двома людьми виникає емоція під назвою образа, потрібна робота кожного з цих двох учасників. Один учасник не зможе це все знівелювати. Він може зробити так, що ми про це забули, чи ми відклали, чи він там просив вибачення, і той снізошов і вибачив. Але це не принесе користі, і в подальшому, так як ситуація не пропрацьована, людина буде знов потрапляти в такі або схожі ситуації, і образа знов буде накривати. Ще раз про образу. Дивимось на те, що коли у нас є дві особи, одна з яких образилася, а інша, яка образила, людині, яка образила, варто сказати про те, якщо вона дійсно зробила щось погане, ну, не знаю, терапевт не прийшов на зустріч і там не попередив, чи там запізнився, і там набагато, чи він просто переніс цього клієнта на якийсь інший час, і клієнт відчув себе, що він насправді взагалі для нього не важливий, а він думав, що він такий важливий. Не взяти на себе все.
А сказати, наприклад, якщо він вважає, що він винен, сказати, відчуває цю провину людина, сказати, вибач мені за оце, ось це і ось це. Я дійсно зробив таку помилку, або дійсно сталося отак і отак, я це хотів, я не подумав, ну і так далі. Але за вибаченням іде наступний етап, коли людина, яку вважають тим, хто образив, каже, але дивися, моя частина вини, провини тут є, і я її бачу, і я за неї прошу вибачення. Але подивись на цю ситуацію і з іншого боку. Вона говорить про те, що ось такі ситуації є для тебе болючими. Що ти відчуваєш, наприклад, що ти, ну якщо дивимося ми на ситуацію терапевт і клієнт, ти відчуваєш себе недостатньо важливим. І, можливо, ти це вже з кимось відчував. З ким іще до цього в тебе була схожа ситуація, коли ти ще відчував себе таким, який не є важливим або є другорядним, але, або якого не вибрали. І це дозволить клієнта підростити, це дозволить йому зупинитися, емоційно трошечки пригальмувати, включити функцію мисленнєву, когніцію і почати роздумувати над тим, а що ж дійсно відбулося. І тоді людина відходить від образи і приходить в розмірковування про те, а дійсно, це болюча точка. І, мабуть, вона болюча не тільки зараз, а, мабуть, вона була ще й колись болюча, або схожі відчуття уже були з кимось, і зараз просто ця людина сюди попала. На що хочу звернути вашу увагу? Образа – це така емоція, таке почуття, яке тісно пов'язане з очікуваннями. Якщо ми від людини нічого не очікуємо, то ми на неї не образимося. А тут це важлива людина. Це людина, до якої ми маємо певні вимоги і певне бачення, як вона має з нами себе повести. Як ми маємо себе повести в тій чи інакшій ситуації. І людина починає відчувати розчарування. Їй боляче через те, що вона наділила іншу людину якимись ознаками, якимось змістом, який ця людина або взагалі не має до нього відношення, або в неї бачення цього якесь інакше, або для неї це просто неважлива якась річ, і він не знав про це очікування взагалі, тобто що від нього таке може очікувати інша людина, або саме в такій формі. Тому, звичайно, людина, яка абсолютно чужа, вона не може нас фактично образити. І образа – це внутрішнє рішення. Тобто в мене є ось та доля секунди, чи хвилини, чи ну, якийсь момент є той етап, коли я вирішую для себе, я ображаюся і я жертва.
Чи я не ображаюся? Або ну, все ж таки зі мною відбувається щось інше. Якась інша емоція до мене приходить. Або ж емоція образи прийшла, але потім я її переосмислила і в щось інше вона в мене вийшла. Ось ці очікування, їх варто проговорювати. Варто проговорювати завжди, якщо вони є для самої людини, яка щось очікує, вони є для неї зрозумілими, вони є усвідомленими. Але ж часто буває так, що вони не усвідомлені. Людина не знає, що вона насправді очікує, щоб там, не знаю, цей чоловік подарував їй кольє. Вона просто очікує, що він подарує якийсь дорогий подарунок їй. А він їй дарує, наприклад, там великий букет квітів і запрошує її, наприклад, в ресторан чи в театр, чи ще кудись. І, відповідно, вона начебто задоволена подарунком, але вона ним одночасно й ображена, саме тому, що очікування були іншими. І ці очікування не були проговорені, або вони не були почуті тією людиною, або ця людина не зважила на них і, ну, з різних якихось причин. Тобто оця образа – це можливість зустрітися з людиною за близькою розмовою. Це розмова на відстані витягнутих сердець, душ. Коли людина стоїть, стоїть чи сидить і чесно говорить: дивися, мене оця ситуація образила, тому що я чекала, що ти оце, оце, оце. Я чекала, тому що ти для мене близька людина, тому що для мене близькість – це про оце, про оце, про оце. А тут я замість допомоги від тебе отримала, там, не знаю, похлопування по плечу і типа, ти справишся, я в тебе вірю. І все. А я очікувала, що ти зі мною, там, не знаю, чаю поп'єш, супу мені наллєш, що ти зі мною поплачеш, що ти зі мною проведеш вихідні чи ще щось. І ось ці моменти, вони можуть не з'ясуватися до того, доки не відбудеться оця конфліктна ситуація. Тому образа і конфлікт, вони можуть бути як конструктивними, так і деструктивними. Не треба боятися образи, не треба боятися того, що після неї вже немає майбутнього. Є. Просто треба знати, про що вам говорить ця образа. Якщо вона, вона фактично, в неї є користь, вона підсвічує, показує ваші справжні потреби і дефіцити, можливо, про які ви навіть не знали. І тут ви розумієте, так от чого я насправді хочу, так ось що для мене є головним, і ось чому мені не приносить задоволення ні те, ні те, ні те, ні щось інше. Тому що, виходить, саме цього немає. Саме ця частина для мене така важлива.
Тому тут ми за нашу образу можемо сказати навіть їй дякую, якщо ми подивимось на неї з конструктивної точки зору і побачимо, що вона нам ясно вказує на наші потреби. Повертаючись до думки про терапевта і про клієнта. Терапевт має вибачитись, якщо він вважає, що він не правий, і в той же самий час далі вказати клієнту на те, що давайте подивимось на цю історію. Так, моя частина провини, моя частина про те, що я не подумала, чи в мене не було іншого вибору, чи що там було, я пояснила. І прошу за цю частину вибачення, але, можливо, якщо це такий сильний виклик у вас, такий від, відкликнулось так сильно у вас, то це говорить про те, що у вас там больова точка. І, можливо, це не тільки зі мною так ставалося, а ще й раніше. Воно підсвічує те, де вам болить. Давайте подивимось на це. Тут треба серединний шлях. Не перекласти всю відповідальність на клієнта або на іншу людину, якщо це просто не терапевтична ситуація, а просто спілкування двох друзів. Вони сказати, слухай, ну це ж ти образилась, це твої відчуття, це твої почуття, це твої проблеми. Я тут при чому? Ти за свій емоційний стан відповідаєш сам. Це тільки віддалить. Але з іншого боку, не взяти всю провину на себе і не сказати, да, звісно, це я у всьому винен, пробач, мені нема пробачення, але я його все ж таки прошу, що ти змилосердишся, я дуже ціную нашу дружбу і тра-та-та-та-та. Тоді для іншої людини не буде нічого іншого, крім того, як вона буде відчувати оправданість своєї образи. І те, що наступного разу також треба ображатися, тому що інша людина має взяти відповідальність за це на себе і зняти відповідальність відповідно з тої людини, яка на щось образилась. Тому пам'ятаємо, що образа нам допомагає підсвітити наші потреби, наші дефіцити і те, що насправді для нас є цінно, важливо і так далі. Друге, коли на нас хтось ображається, це говорить, що нам потрібно зійтися в діалозі і намагатися витримати середину. Знайти і попросити вибачення за те, що ви маєте в своєму розумінні, що ви дійсно перегнули десь палку або щось зробили чи не зробили, але і показати і повернути іншій людині і її частину відповідальності за її вчинок. Наприклад, після того, як вона образилась. Але ж ти мене теж кинула. Ти теж мене залишила в такому стані. І це не для того, щоб ми зараз з тобою припиралися, кому більш було образливо, а це для того, щоб кожна з нас відчула цю відповідальність на собі, чи кожен з нас. І далі після цього можливий дуже якісний наступний зріз стосунків, перехід на інший щабель. Людина може відчувати, знати, розуміти всі-всі-всі ці нюанси того, що образа – це не тільки про те, що я ну ось такий нещасний, що я така жертва, а мене всі ображають. Це не є конструктивним, навіть якщо вас дуже сильно хтось образив. Подивіться, там ваша больова точка. І пам'ятаємо, що це фігура, яка обернена спиною до того, хто її образив. Вона мовчазна. Вона чекає, що її зараз почнуть кружити, її почнуть вибачатися і почнуть щось робити, щоб привернути її назад. Таким чином, повністю знімаючи з себе відповідальність за ці історії. Ось такий роздум з приводу образи і такий психоаналітичний погляд на образу як на феномен. Бережіть себе, бережіть один одного і до зустрічі!